Забруднена вода крапельним шляхом проходить через всі шари біофільтру і збирається у нижній тарі. Для автономної роботи комплексу була використана технологія добування електроенергії із коренів рослин. Для створення різниці потенціалів і руху заряджених частинок були використані цинкові та мідні пластини. Основні характеристики джерела енергії реєструються на комп'ютері. На екрані системи контролю фізичних параметрів повітря та ґрунту висвітлюються показники температури та вологості повітря, атмосферного тиску, вологості ґрунту, яскравості зовнішнього освітлення та прогноз погоди. Натискаючи на сенсорну кнопку, переглядаємо графіки температури, вологості повітря, прогнозу погоди, вологості ґрунту за годину роботи та добу. У разі зменшення рівня вологості ґрунту чуємо відповідний звук, що може попереджати про пошкодження системи подачі води. У разі зменшення яскравості зовнішнього освітлення автоматично вмикається підсвітка, що підвищило якість очищеної води та збільшило кількість згенерованої енергії. Відповідно, при збільшенні яскравості зовнішнього освітлення підсвітка вимикається. Запускаємо додаток Serial Bluetooth Terminal. Всі здійснені виміри бачимо на екрані телефону. Відправляємо їх до папки на Google Диск. Дані зберігаються у текстовому форматі у створеному додатку EcoFiltr. При натисненні на відповідні кнопки відображаються виміри установки.